Доброго часу моїм глядачам. Окуляри для погано зрячих Крістіан Діор в коробці від Булгарі. На жаль, коробки від Крістіан Діор нема. Так, значить, ми маємо маркування на вушку Крістіан Діор. От видно. І на другому вушку є маркування CD 2992 44C 130. 130, хто, напевно, отак дуже добре видно. Це номер лінзи. Матеріал дуже подібний на позолоту, бо клейм золота я не знайшов, але на позолоту дуже подібний. Може бути і що ці окуляри позолочені. Всім дякую за перегляд.